Доброго дня, всіх вітаю, дев'яте листопада, і ви вчора написали мені, подивіться, будь ласка, Андрія Єрмака та Ірину Верещук. Ну, давайте розглянемо, але е, кожного по окремо. Давайте зараз розглянемо Андрія Єрмака, е, руководителя Офіса Президента України, керівник Офісу Президента України Андрій Єрмак. Так, він юрист, кінопродюсер ще, керівник Офісу Президента з двадцятого року, угу, помічник президента. Так, п'ятдесят один рік, двадцять перше ноября, двадцять перше листопада, сімдесят перший рік народження, п'ятдесят один рік йому. Так, ось фото. Андрій Єрмак. Спочатку давайте запитаємо, як завжди, що за людина? Андрій Єрмак, що за людина? Керівник Офісу Президента України зараз. Ну, дивіться, лицар жезлів, людина. Дуже чіткі позиції, дуже швидка, рішуча, гаряча, цілеспрямована. Андрій Єрмак, що за людина? Карта минулого і жінка якась з минулого. Ну, жінка – це королева Пентаклі, це, можливо, якась жіноча енергія, енергія грошей, енергія затишку, енергія домашнього уюту, я би сказала, йде по шістірки кубків, тобто ностальгія, дежавю. Ну, я скажу по цим картам, що він, ну, по цим картам сімейна людина. Тут жінка, тут він та дитина. Поганого тут нічого не можу сказати. Давайте ще. Що за людина Андрій Єрмак, голова Офісу Президента України? Ну, дивіться, задля своєї перемоги, для, задля здобуття того, чого він хоче, його цілей, цілей стосовно грошей, він, він не хоче опинитися, як то кажуть, карта бідності, без грошей. Для нього дуже важливо, щоб, як правильно сказати, для нього важливий комфорт. І от по цим картам, і по цій карті він дуже боїться втратити те, що має. І задля цього робить все. Бачите? Також по цим картам можна сказати, що заробляє гроші, йде до, йде до своєї мети. Давайте ще, ще три карти. Андрій Єрмак, що за людина? Голова Офісу, Офісу Президента України.
Так. Приймає дуже швидкі рішення і також дуже швидко діє. Дуже швидко діє та приймає рішення. Рицарь кубків вміє вислухати, вміє порадити по цій карті. Бачите, у нього є багато ідей. Це карта туз жезлів, тобто ідеї, ідеї стосовно якихось дій. Не просто балачки, а ось він, він допомагає, я би сказала, Зеленському, він як ото, е, в нього багато ідей, нестандартних по цим картам. Нічого поганого не можу, не можу нічого поганого сказати. По картам так. Так, відношення до України. Як відноситься Андрій Єрмак до України? Ставлення. Ставлення Андрія Єрмака до України. Давайте на сьогоднішній день. Сьогодні у нас дев'яте листопада, двадцять третій рік. Яке ставлення до України Андрія Єрмака? Загалом дивимося ставлення. Карта смерті. Емоційне, що знов рицарь кубків і плани. Смерть, плани. Карти кажуть, що ставлення зараз до України, всі плани, що у нього були, бачите, що він їх, його, вони не вийшли. Бачите, ось планування по карті смерті йде завершення. Тобто все, що він планував стосовно України, не вдалося. Карта смерті. Двійка пентаклі, карта нестабільності, карта відлюднику до України. Знову, бачите, нічого в нього не вийшло. Всі його планування йдуть по відлюднику по десять мечів. Не так е, зараз все відбувається, як йому хотілося. Давайте ще карти ставлення, ставлення Єрмака до України. Зараз. Четвірка жезлів. Зараз, бачите, він е, в роздумах. <clears throat> Карта дому, затишку, сім'ї і п'ять мечів. Карта поразки. Він в роздумах, що б таке придумати, що б таке зробити, щоб вже, як то кажуть, не було оцієї поразки знов. Він думає. Ну, давайте спитаємо, чи придумає він щось, його думки ось зараз. Що за думки? Віра, вірить, вірить в колесницю, по жриці. Он вірить в те, що війна закінчиться перемогою України, в те, що буде контрнаступ наш вдалий, але це все йде таємно. Це все дуже таємно. Але в нього є віра. Ну, нічого не можу про нього поганого сказати. Ну так, його плани ті, що були, вони всі пішли по десять мечів та по карті смерті. Не вдалося. Так, він розчарований.
Так, що ми ще далі запитаємо? Давайте подивимося Андрій Єрмак, ставлення до президента Володимира Зеленського. Яке ставлення? Віднош... Як відноситься Андрій Єрмак до Зеленського ставлення? Так, король мечів, ставлення, віра і десять кубків. Дуже гарне ставлення. Дивіться, він, он приближений, близька людина, десять кубків, карта, карта родини. Ну, тобто, входить в родинне коло, вірить в Зеленського і король мечів. Як він до нього ставиться? Ставиться до нього як дійсно до голов, головнокомандуючого. Король, королева, король мечів – це в нас карта високий ранг у війні, ну, тобто військова людина, також людина така жорстка, яка має чітку позицію. Ось ставиться він так, він так до Зеленського. Він дійсно виконує всі його накази по цій карті. Нічого не можу знов поганого сказати. Так, ну давайте запитаємо. Ви там писали, чи зрадник? Андрій Єрмак. Андрій Єрмак, голова Офісу, Офісу Президента України. Він зрадник. Він зрадив Зеленського, він зрадив Україну та українців. Він зрадник. Андрій Єрмак. Він зрадник. Королева, королева, п'ять мечів, п'ять жезлів, карта внутрішньої боротьби. Якщо відповідати на питання так чи ні, то п'ять жезлів каже, що ні. Андрій Єрмак зрадник України та Зеленського. Карта мага, маніпуляції, карта захисту, оборони. Він зрадник, Єрмак зрадник. Карта балансу. Я не бачу по цим картам, що він зрадник. Навпаки, карта справедливості, карта балансу. Знов карта балансу, помірності. Е, можу сказати, що ну, досить ну, чес, чесний чоловік, чесна людина. Е, внутрішня боротьба, контроль, захист. Ну, тобто він дійсно контролює багато чого в державі. Е, якось, щоб не було оцих конфліктів. Ну, це, можливо, всередині влади. Е, працює багато емоційно, бачите, карта емоцій, карта праці і балансу. Тобто багато розмовляє, багато, я не знаю, там общається. В нього, бачите, робота йде по кубкам, тобто розговори, емоції, переговори, перемовини. Він більше по цьому. Бачите, він вміє розмовляти, домовлятися, робити оці перемовини, щоб вони були вдалими по карті помірність. І, до речі, карта справедливість вказує на те, що він, в принципі, справедлива та чесна людина. Ну, давайте ще три карти. Андрій Єрмак, голова Офісу Президента України. Він зрадник. Віра.
Очікування, очікування. І трійка мечів. Це відповідь ні. Карта України. Так, ну я не можу сказати, він вірить в Україну. Багато хто, карта ось сім пентаклів, багато, багато хто думає, що він зрадник, ось трійка мечів. Я по цим картам, по сьогоднішньому розкладу, не можу сказати, що він зрадник. Ну, не можу сказати, що ось він зрадник, точно, ні, не можу. Ну і останнє питання. Користь. Яка, яка користь від Андрія Єрмака? Ось давайте зараз. Сьогодні у нас на даний час, сьогодні дев'яте листопада, двадцять третій рік. Яка користь для України, для держави від Андрія Єрмака, голови Офісу Президента? Яка від нього користь для України на зараз? Яка користь від нього? Карта уходу. Карта уходу від страху, від чогось страшного. Карта уходу від якогось страху і від якогось обману. Тобто, яка від нього користь? Яка від нього користь від Андрія Єрмака? Карта смерті і колесниці, закінчення король кубків. Дивіться, я зрозуміла. Дивіться, як відповіли карти, я зрозуміла. Тут карта Зеленського. Уход, страх, что-то по луні тайное, мутное, неизвестное, якийсь обман, предательство. Тобто він відвів, тобто уход, він як то попередив, чи знайшов, чи предотвратив щось страшне, пов'язано з луною, щось хтось замишляв. Стосовно Зеленського, хтось планував його смерть в дорозі або планує в дорозі. Ми на зараз спитали, бачите, ось смерть в дорозі Зеленський. І ось його дії. Я так розумію, що він уход від, може відвести цю подію, або не раз вже допомагав президенту знайти зрадників, знайти оцих, оцю, як сказати, оцю небезпеку. Андрій Єрмак, його користь на зараз для держави та Зеленського. Бачите, в нього зараз роздуми стосовно України, новий план, нова стратегія. Щоб, щоб Україна не оказалася, не опинилася у вісім мечів. Це бездействие, це ограничення, це коло, це котел на фронті, все що завгодно. Він зараз думає, як Україні вийти із такого із становища, яке зараз відбувається і на фронті, і у владі, і стосовно Зеленського. Ну, тобто, я так розумію, що він його врятував не раз, іменно Єрмак.
Він буде йти до, е, бачите, до перемоги, він буде йти, ось е, лицар, же, е, лицар мечів, е, ціленапрям, ці- цілен е, спрямовано буде йти до кінця, до перемоги. Можу так сказати, що він буде йти, бачите, карта мира, до кінця він буде йти. Нічого не можу про нього сказати поганого. Ну, от дійсно, е, зовсім нічого. Всі думають, що він зрадник, я не бачу, що він зрадник. Ну, не бачу. Навпаки, він дуже врятував і не раз президента Зеленського. Ось такий розклад. Всім дякую за увагу.